Вітаю вас, шановні глядачі. Привіт усім. В ефірі програма «Приїхали» у студії «Житомир.info». Під час концерту цих людей ближче до кінця їм завжди підспівують і кричать «Не йди». У студії «Житомир.info» Олег Собчук і Юрій Мозіль, учасники відомого рок-гурту «С.К.А.Й». Доброго дня вам, вітаю вас у Житомирі.
Ура! Доброго дня, привіт.
І одразу ж перше питання, розкажіть, чому сьогодні приїхали до Житомира?
Так вийшло.
На автобус запізнились.
Ж дорога на Київ. Знаєте, бачили карту України? Є така карта України, написано там бандерівці, там сепаратісти, а коли Житомирська область, написано дорога на Київ. Якби. Ні, ми насправді дуже любимо Житомир, щоб ми не хочемо нікого образити, я думаю, що всі розуміють.
Ми понаставалися.
Ось прекрасне місто, класне, менше пробок, ніж в Києві, ура. Ось приїхали, тому що давно не були. Я думаю, що багато вже слухачів хотіли б нас почути наживо. Через те ми тут. <laughs> Напевно, так.
Сьогодні запрошуємо усіх в клуб «Каньйон» о 20:00. Приходьте на наш концерт, будемо раді вас бачити і чути.
Хотів би також вас запитати, скажіть, наскільки я знаю, ви займаєтеся благодійною діяльністю, допомогою, тобто своєю творчістю допомагаєте іншим людям. Розкажіть, чим саме допомагаєте, кому допомагаєте?
Ну так, С.К.А.Й дуже, я б сказав, соціально активна команда. І нещодавно ми прилетіли з Канади, де ми зробили доброчинний тур. Поїхали акустичним складом, побували в 4 містах Канади: це Вінніпег, Ванкувер, Саскатун і Торонто. За 4 концерти зібрали 20 тисяч доларів для жертв війни, тобто для поранених і для людей, котрі потребують допомоги. Це якби чудово, можна сказати, сумістили приємне з корисним.
Скажіть, а як люди реагували, тобто як публіка?
Ви знаєте, ми були приємно здивовані, наскільки там багато людей, наших прихильників, взагалі українців, які прийшли не лише послухати музику, а й активно допомагають зараз Україні. І витрачають максимум свого часу саме на допомогу, на зібрання коштів і так далі. Так що саме поняття «моя хата з краю нікого не знає», воно себе вижило і воно не актуальне. Тому це дуже приємно.
З другої сторони, як публіка реагує, я вам скажу так, якщо місто там роками не появляється ніяка українська команда, То взагалі будь-який приїзд українського гурту, він вже буде сприйматися позитивно. Ось через це, якби, ми зустрілися з дуже класними людьми, які реально, будучи там, вже... Ну, ми в основному мали справу з еміграцією такої, якби називається, другої хвилі, людьми, які виїхали там на початку 90-х, хоча, звичайно, були дуже різні люди, і старших тих поколінь. До речі, якщо вам цікаво, ці емігранти нової хвилі, які виїхали вже за час незалежності України, називають емігрантів старої хвилі баняки. <laughs> Ну, така в них кличка баняки.
А чому так?
Це ти з баняків, значить, тобто твої батьки тут.
Так вони поділили так просто на касти.
Я зрозумів.
Ну, вони між собою дружать, насправді. Ми збиралися зустрітися з такою знаменитою, якби, скажімо так, шароварщини, про яку говорять там канадські емігранти, там діаспора, практично не було. Тобто дуже було приємно там бути і
Так, і ми дякуємо організаторам і усім людям, котрі долучились до цього туру. Обов'язково туди поїдемо ще.
головне, що є практичний вихлоп, який корисний. Це от найважливіше.
Так.
Так розумію, що ви з туру на тур постійно плануєте на осінь.
Намагаємося планувати.
На осінь у вас запланований тур спільно з Оїс.
Так, це вже
Розкажіть, будь ласка,
тур з відомою українською співачкою Алойс по Україні. Ми разом запишемо дует в травні. Ну і ви його обов'язково почуєте і, можливо, навіть побачите. Ось. Ну і в вересні ми приїдемо з містами України.
куди саме плануєте заїхати, чи це ще поки?
Містами України.
Ну, чіткий графік з погодинною тарифікацією поки що невідомий, але...
<laughs> Я думаю, що в Житомир заїдемо.
Я розумію. Скажіть, а яку пораду ви можете дати молодим хлопцям, дівчатам, юнакам, які планують розпочати музичну кар'єру, з чого починати? Це потрібно піти в музичну школу, отримати якусь музичну освіту, чи потрібно там знайомити?
Юра має музичну освіту, розкажи.
Ні, справа в тому, що, знаєте, наші погляди з цього приводу постійно міняються. Коли сказали, <clears throat> музична освіта не потрібна, колись було, без музичної освіти ти не можеш бути артистом. Потім в 90-х, початку 2000-х музична освіта, та кому вона треба? Береш гітару, три акорди, далі вже розвиваєшся. Ну, правда завжди посередині. Я, наприклад, зараз вважаю, що музична освіта точно не зашкодить. Наприклад, вона точно дає дуже класні такі якісь теоретичні знання, знання гармонії і так далі, які практично потім можна буде застосувати. Але в теперішньому світі самонавчання має величезну роль. Що стосується молодих артистів, ну, <laughs> зараз важко сказати. Раніше, наприклад, рішали багато там ротацій на телебаченні і так далі. Зараз це також рішає, але зараз класно написана пісня чи заспівана просто перед веб-камерою може підірвати інтернет, ви самі знаєте, стати там хітом. Ось, і людина може стати знаменитою чи артистом. Через то тут важко сказати поради. Інтернет відкриває зараз всі можливості, щоб ті, яких не було раніше перед молодим артистом.
Зараз в починаючих взагалі в мільйон разів більше можливостей. В мільйон просто. Тому просто вірити в себе і Гнути свою лінію і робити те, що тобі подобається, і все. І зараз є інтернет, як Юра казав, і дуже багато є інструментів купа, йди, бери, тобто нема питання, або позичай, там, варіанти є. Раніше там не було навіть де позичити толком. <laughs> Ось.
Ну, скажімо так, доступність інструментів набагато вища, ніж вона була раніше.
Так. Тобто зараз є всі можливості для того, щоб саморозвиватися і показувати цей розвиток в широкому, всьому світу, в принципі. Тому просто бери і роби все, що завгодно можна. І щодо освіти музичної, так, це бажано, але як самої просто музичної освіти, ну, на мій погляд, ну, недостатньо. Там треба, щоб людина мала все ж таки відчуття, мала оце відчуття і величезне все ж таки бажання. А якщо вона буде це мати ще в комплексі разом з освітою, ну це буде дуже круто взагалі.
Ну, я так розумію, ви не вперше в Житомирі, ви вже бували у нас в місті.
Звісно, не вперше, так.
Скажіть, а на що звернули увагу, чим запам'ятався Житомир, окрім того, що він дорога на Київ?
Коли стирається у вас роздільна смуга і посередині на площі, ніхто не знає, куди їхати.
<laughs> На Чуднів, коли повертаєш.
Так, оце мені дуже запам'ятався Житомир поки що. А взагалі, ну, прикольне місто, якби, ви знаєте, я, на жаль, по ньому добре так не ходив, щоб точно мені описати. Ось. Але я скажу, що ну, ми нічого, слава Богу, якогось такого якогось негативного ми не бачили. Ось, тобто, тому люди подобаються. Ми чекаємо вас сьогодні на концерті, це все, що я можу сказати.
Ви граєте чудову класну музику, виступаєте на концертах, їздите у тури. А от щодо ваших особистих музичних вподобань, яку саме музику слухаєте і чи є у вас якісь музичні кумири?
Ну, є, звісно, я виріс, ну, якби, ну, Pearl Jam, наприклад, там, U2, це може навіть по музиці, напевно, чути наші. <laughs> Ось, та багато класики, Queen, Цой, Чайф, там, БГ. Зараз інді-рок взагалі слухаю. Зараз дуже багато різної музики нової. Зараз стільки музики з'явилось, що просто слухати не переслухати. Тому щось порадити, та слухайте те, що вам подобається просто. <laughs> І все. Це все, що я можу сказати.
В будь-якому моменті, ну, в будь-якому випадку, раз ми граємо в одній команді, музичні смаки пересікаються по-любому. Тобто, часто щось Олег мені там дзвонить, каже, от така от прикольна група, послухай, я йому там щось кидаю.
Угу.
Ну, це нормальний процес. І, само собою, якісь є чисто індивідуальні смаки. Він розказує там про Чайф, БГ, а я, наприклад, ніколи русський рок взагалі не любив в житті. Я завжди любив весільну музику. Я виріс в селі, західноукраїнському. Для мене полька вальс це завжди було музло, саме класне. Ось так що тут Бо по-різному теж.
Скажіть, а чи траплялися, можливо, з вами якісь такі цікаві кумедні випадки під час гастролей, можливо, там їхали на якийсь фестиваль, забули апаратуру або загубились? Чи бувало щось таке, от, щось такого кумедного, цікавого?
Ну, прилетіли в Саскатун і не приїхав один багаж не прилетів.
А, ну це такі робочі моменти, так, але які заставляють понервувати, звичайно.
Це ну, буває, звісно, буває. Наприклад, там з гітарою в літак мене не пускали, бо я взяв ручну клажу, а в мене м'який куфер.
Впевнений.
Ну і не пускають, і все. Я там стояв, вже ж їх якби наполегливо дуже просив, <laughs> що все ж таки мене пустили в літак зі своєю гітарою.
Або, наприклад, ми взагалі, ну, їздимо, наприклад, якісь такі недалекі відстані, беремо мікроавтобус, як правило, їздимо зі своїм водієм вже, який перевірений роками, там постійно працюємо. Але бували випадки, коли деколи якийсь був одноразовий водій, на один раз замовлення, там був випадок, приїжджаємо на концерт, перед сценою, водій каже: ну все, я кудись йду, виходьте, все, я закриваю бус. <laughs> Тому що, тобто, типу, це моя машина, я ж не буду чужих людей лишати в машині. Ну це так виглядало для нас дико, просто ми були в шоці просто. От, ми пояснили.
Деколи водії зупиняються, когось підібрати, підвести, там, взяти за проїзд.
А, бувало таке, каже, там. <laughs> Ну, це люди з мишленням маршрутчика такі, знаєте, вони не можуть зрозуміти, що ми наняли цю людину, щоб користуватися цим транспортом.
<laughs> Це взагалі це було супер, пару разів було смішно.
Це такі, ну це такі, не знаю, наскільки це смішно. Ну, це деколи смішно, деколи ні, залежно від ситуації, звичайно.
Чого би ви побажали житомирянам? От маєте можливість до них звернутися. От у нас маленьке місто, яке вже майже стало частиною Києва, <laughs> ну, грубо кажучи. Поки дорогу ще не побудували, але <laughs> більш-менш. От. Що би ви побажали нашим житомирянам?
Побажав би намагатися знаходити хороші позитивні сторони в нашому досить непростому житті, вірити в краще, міцного здоров'я і хорошої музики.
Да, дбайте про себе, дбайте про свої сім'ї, дбайте про країну, як можете. Тут ну, без зайвого ура-патріотизму, але мусимо в тих реаліях, які є, збиратися якби, сам собі, щоб піклуватися про себе і про, ну, в першу чергу про тих, хто є навколо нас.
Приходьте до нас на концерт. Будемо раді вас бачити.
Я вам надзвичайно дякую за запрошення і за те, що завітали до нас перед концертом.
Будь ласка, дякую вам.
На цьому будемо завершувати. З вами був Житомир.інфо. Програма «Приїхали». До наступних зустрічей.